Зміна клімату є безпосередньою проблемою, яка впливає на майбутній розвиток лісів у Європі. Це негативно впливає на ріст дерев, їх відновлення та прискорює загибель лісів у Карпатському регіоні. Покращення здатності адаптуватися до зміни клімату стоїть на порядку денному Європейського Союзу та України. Ці виклики необхідно вирішувати разом шляхом цілеспрямованих заходів з адаптації. Цією актуальною темою займається міжнародний проект «Дороги до здорових лісів», стійких, адаптованих, різноманітних та сталих. У регіоні прикордоння України та Словаччини кліматичні зміни в лісовому середовищі проявляються по-різному, через загальну кількість опадів, не за рік, тому що вони нерівномірні. Це залежить від розподілу опадів протягом року, особливо в літній період, а також від лісонасаджень. Ще одним впливовим фактором є дикі тварини, які тут зустрічаються. І це переважно олені. У меншій кількості козулі, особливо олені завдають шкоди. Бо дуже привабливою для них є деревина. Вони ласують кленом та ялицею, полюбляють сосну, в'яз, липу з іншими породами деревини. Цей проект довгостроковий, на 3 роки. Всі заходи планувалися так, щоб після кожного року були результати. Проект являє собою поєднання інвестицій і так званих невеликих кроків з рекламними та управлінськими заходами за участю всіх партнерів. Зі словацьких партнерів, окрім нашої компанії Mestské lesy Spišská Belá, є ще одна компанія Lesy mesta Kežmarok. А найбільший суб'єкт – це адміністрація Татранського національного парку, розташована в Татранській Ломниці. Щодо партнерів з України, то в проектах беруть участь три суб'єкти: Державне підприємство «Ужгородський лісовий завод», Державне підприємство «Вигодське лісове господарство» і Агенція сталого розвитку Закарпатської області «FORZA».
Сам проект уже стартував у 2020 році ознайомчою конференцією в українського партнера в Ужгороді. Проект також включав навчальні поїздки та польові тренінги не лише між словацькими партнерами, а й спільні зустрічі зі словацько-українськими партнерами як у Словаччині, так і в Україні.
Keď človek ide v tých snehových podmienkach do týchto lokalít, vidíte, že keď je taká výška meter, meter a pol, tak krásne ten sneh tým, že pritláča tie spodné vetvy dole k zemi, tak ako keby nám robil aj ochranu proti poškodeniu zverov.
Людина відвідує ці місця і в зимніх умовах. Як бачите, що коли сніг глибиною метр-півтора, сніг притискає нижні гілки до землі, це захищає стовбури від пошкоджень тваринами.
Čo sa týka toho projektu Huskroa, to som v podstate na začiatku toho celého stretnutia som bol štatutárom v štátnych lesoch Tatranského národného parku a boli sme kontaktovaní samozrejme Národným lesníckym centrom, že či by sme neboli chceli v tomto projekte niečo urobiť.
Щодо цього проекту Хускрова, то на початку я був посадовим офіцером у державних лісах Татранського національного парку. В той самий час з нами зв'язався Національний центр лісгоспу. Ми хотіли щось зробити в цьому проекті. Звичайно, також була потреба в інших партнерствах. І я зв'язався з колегом паном Пісарчиком, менеджером муніципальних лісів Спішська Бела, та паном Куликом з муніципальних лісів Кежмарку.
Samozrejme, že bolo potrebné ďalšie partnerstvo a vtedy som kontaktoval kolegov pána Pisarčíka ako konateľa mestských lesov Spišská Belá, samozrejme konateľa mestských lesov Kežmarok, pána Kulíka.
Це був початок нашої співпраці, і я сподіваюся, що я їм допоміг, тому що фірми виникали одна за одною на моїх очах, якщо можна так сказати.
Čiže to bol takýto začiatok toho nášho stretnutia a dúfam, že som im pomohol týmto, lebo vidím, že aj jedna eseročka, aj druhá, keď to môžem takto povedať, alebo mestské lesy, lepšie povedané, si pomohli hlavne s lesnou dopravnou sieťou.
Це були, точніше, міські лісгоспи. Краще зазначити, що допомогли вони в основному транспортними мережами. Я бачу, що вони також побудували ці дороги, також у міських лісах Кежмарку та лісах Спішська Бела.
Vidíme, že aj tie cesty porobili aj v mestských lesoch Kežmarok, aj v mestských lesoch Spišská Belá.
Метою проекту під назвою «Дорога для здорових лісів», життєздатних, адаптивних, різноманітних та сталих лісів у регіоні України та Словаччини є підвищення стабільності та адаптивності карпатських лісових екосистем завдяки впливу на кліматичну зону українського регіону. Проект спрямований на перетворення пошкоджених лісів у стійкі багатопородні ліси, здатні адаптуватися до змін кліматичних умов та підтримувати природне відновлення. У сенсі такої зустрічі безпосередньо на місцях це дуже важливо, тому що ми обмінюємося практичним досвідом роботи в лісі, в концепції ведення лісового господарства.
Zmysel takéhoto stretnutia pre nás kolegov je veľmi významný, pretože vymieňame si praktické skúsenosti
Люди знайомляться, обмінюються досвідом, думками, формуються.
pri prácach v lese, pri koncepcii prírode blízkeho hospodárenia v lese. Ľudia sa spoznávajú, vymieňame si skúsenosti, názory a formujeme sa.
А по-друге, ми налагоджуємо співпрацю з лісівниками також з інших країн, часто Словаччини, навіть поза природоохоронними територіями.
Druhá vec, nadväzujeme spoluprácu aj s lesníkmi alebo s kolegami z iných častí Slovenska, aj mimo chránených území.
Sú to pekné lesy, treba povedať tak.
Тут гарні ліси.
Mňa oslovil prístup lesníkov z mestských lesov mesta Spišská Belá.
Мушу визнати, що мені сподобався підхід лісників лісгоспу міста Спішська Бела. І я відчуваю таку повагу до гір тут.
Ja to cítim také, čo by som povedal, takú úctu k hore.
Вони стежать за розвитком лісової науки.
Sa snažia, sledujú také sledujú ten vývoj v lesníckej vede a ten vývoj
Цей розвиток показує, що ми тут також продемонстрували наближене до природи управління лісами.
Že je to prírode blízke obhospodarovanie lesa, ktoré nám aj tu ukazovali.
І єдиним шляхом до зміни клімату, свідком якої ми є, є повага до цієї природи та дбайливе управління, яке дозволить це.
Práve tá úcta k tej prírode a tie obhospodarovanie.
Що стосується складу дерев в цій місцевості, то ми знаходимося в зоні щавницьких пагорбів на півдні центральної Словаччини, в лісах, у яких росте бук звичайний.
Podobné nadmorskej výške 700 metrov.
Тому що ми знаходимося на тій самій висоті 700 метрів над рівнем моря.
A u nás je to vrcholovie a tu je teda skôr tej spodnej časti pohoria.
Ось це на вершині, а ця внизу гори. Проблеми – наші спільні проблеми.
Tie problémy, ktoré máme spoločné, ani nie je nejaká kôrovcová, likožrutová kalamita, skôr tie vysoké stavy zverí, ktoré riešime podobne ako tu lesníci na mestských lesoch oplotkami.
Це не якась пошесть корочу чи лікожуту, а висока популяція тварин, які ми вирішуємо так само, як лісники в міських лісгоспах, за допомогою парканів.
Tu sa ukazuje ako jediný taký spôsob, ako pomôcť mladým lesným porastom chrániť, aby mohli porásť do výšky, kde už nebudú atakovaní zverou.
Ось і виявляється, це єдиний спосіб допомогти молодим насадженням від знищення тваринами.
Prezentovali sme výsledky doterajšej našej starostlivosti. V súčasnosti prezentujeme túto lokalitu ako porast, kde uplatňujeme prírodoblízke hospodárenie.
Ми представили результати нашого сучасного догляду. Він проінформував присутніх про 60-річний досвід догляду за цими локаціями, і вони мали змогу побачити результати, яких ми досягли за цей період.
Informoval som prítomných o 60-ročných skúsenostiach so starostlivosťou o tieto lokality a mali možnosť vidieť aj výsledky, ktoré sme počas tohto obdobia dosiahli. Je dobré, keď máme možnosť vymeniť skúsenosti, aby účastníci videli to smerovanie a ako sme dospeli k týmto ukážkovým porastom.
Добре, коли ми маємо можливість обмінятися досвідом, щоб учасники бачили, в якому напрямку і як ми прийшли до цих зразкових насаджень.
Dneska nám pekne ukazovali zmiešané lesy búku, jedle, smreka, aj tie kalamitné plochy, ktoré spôsobili tie extrémne excesy počasia.
Сьогодні цей досвід дарує нам чудові змішані ліси – бук, ялиця, смерека на спустошених природним лихом територіях. І тут він показав нам, як це можна зробити трохи інакше, ніж нас вчили в минулому.
No a tu nám ukázali, ako sa to dá robiť aj trocha inak, ako sme boli v minulosti naučené. Tým nechcem povedať, že ten starý spôsob bol nejaký zlý, to, čo sa robilo v minulosti, ale toto sa ukazuje ako niečo lepšie na tie klimatické zmeny.
Я не хочу сказати, що старий спосіб був поганий, але новий метод свідчить про кращі результати в умовах кліматичних змін.
Ľudia si všímajú aj to, že tú robotu, čo robíme v tom lese, že to nie je len o ťažbe dreva, ale vykonávame množstvo, množstvo práce, čo sa týka starostlivosti o dané územie.
Також люди помічають, що робота, яку ми ведемо в лісі, не пов'язана з вирубкою, але ми ведемо велику роботу щодо догляду за територією.
No, na jar sa začína príprava pôdy, naškolkovanie, vystrižuje sa, semenačky, nasadenie, robotu máme.
Навесні починається підготовка паростків, пророщування та перші насадження. Роботи вистачає.
Tu už robím 23 roky, 24, 46 rokov som mala, tak som tu nastúpila.
Коли я починала, мені було 46. Тобто працюю я вже тут приблизно 23-24 роки. Треба удобрювати, доглядати, приудобрювати.
Pohnojiť treba, prihnojujeme.
Треба поливати, коли сухо.
Polievať treba, keď je sucho. To mňa baví robota.
Мені подобається ця робота.
Ja rada robím.
Я люблю це робити.
<laughs> Všetku robotu tu v školke.
Ця вся робота тут в оранжереї.
Musia mi robiť dobre, bo jak pláno robia, tak...
Люди повинні робити її дуже дбайливо, бо якщо вони її роблять погано, я кричу на них.
Ale toto malučké, to musíte dávať pozor.
Maličké, zlé. No však.
2 роки потрібно сіяти.
Tak, 2 roky by mali byť semenačky.
A 2 roky by mali byť v školke, tu zaškolkované, a piaty rok už by mali ísť po lese.
а 2 роки прививати. Приблизно на п'ятий рік ми вже висаджуємо ліс.
A keď idem po lese, to tak si uvedomujem, to je moja robota.
І коли я гуляю по ньому, то усвідомлюю, що це є моя робота.
To som ja pestovala.
Ось що я вирощував.
Celá časť územia mestských lesov je viac menej pre verejnosť neprístupná.
Вся частина території міських лісів більш-менш недоступна для громадськості. Вони доступні лише з одного боку кордону, в напрямку котеджу Плеснівець, а з іншого боку це пішохідна стежка Чорної Медової долини.
Sprístupnené sú akurát na jednej strane hranice, a to smerom na chatu Plesnivec, a z druhej strany z opačného konca je to turistický chodník Zadnej Meďodoly alebo Monková dolina Široké Kopské sedlo.
Одним із результатів проекту стала реконструкція протипожежної дороги в напрямку Лінчеки-Кижмарські Жяби загальною протяжністю 5 кілометрів.
Je to v podstate projekt na udržateľný rozvoj lesného hospodárstva.
В основному це проект сталого розвитку лісового господарства.
Sú zainteresované 3 subjekty zo slovenskej strany, 3 subjekty z ukrajinskej strany.
Задіяно 3 суб'єкти зі словацької сторони, а 3 суб'єкти з української. Наш бюджет становить приблизно 411 тисяч євро без ПДВ.
Naša alikvotná čiastka je 411 000 bez DPH. Časť sa využije na cestu.
Частина буде використана на дорогу.
Vzhľadom na to, že verejné obstarávanie dopadlo veľmi dobre, tak ušetrené prostriedky pôjdu do zalesňovacej činnosti, do prerezávok činnosti, ktoré sú bez pochyby veľmi potrebné pre zdravý vývoj našich porastov.
Враховуючи, що державні закупівлі вийшли дуже вдало, заощаджені кошти підуть на заходи лісорозведення, рубки та на ті заходи, які безсумнівно дуже необхідні для здорового розвитку наших насаджень. Інший словацький партнер, ліси міста Спішська Бела, реконструював лісові дороги Сухий потік, Чорний потік і Військовий загальною протяжністю 3,5 кілометра. Таким чином, лісові дороги становили найбільшу фінансову частину в бюджеті даного проекту.
V neposlednom rade je to, že sa spravili, alebo sa spravila tá cyklotrasa smerom z Tatranskej kotliny do Ždiaru, sa rozšíril okruh také pôžitkové alebo zdravotné prechádzky pre miestnych obyvateľov, ale aj pre cudzích obyvateľov.
Нарешті, але не менш важливий факт, що велосипедний маршрут від басейну Татр до Ждяру розширився як відпочинкові чи оздоровчі прогулянки для місцевих жителів та іноземців.
Myslím si, že to bol veľmi dobrý nápad umiestniť takéto informačné tabule pozdĺž lesnými chodničkami pre cyklistov a ostatných turistov, keďže sa tu môže každý zastaviť, prečítať si niečo o mieste, kde sa nachádza, o histórii, prezrieť si fotografie napríklad, ako to vyzeralo predtým, ako to vyzerá teraz a vlastne tým spojí príjemné s užitočným.
Я вважаю дуже гарною ідеєю розмістити такі інформаційні щити вздовж асфальтованих доріжок для велосипедистів та інших туристів. Коли кожен зможе тут зупинитися, почитати про місце, в якому воно розташоване, про історію, подивитися фото, наприклад, як виглядало раніше та виглядає зараз, а власне, поєднати приємне з корисним. Також 24-25 листопада 2021 року у Словаччині відбулася одна з спільних українсько-словацьких зустрічей, метою якої було підбиття підсумків реалізації проекту на сьогодні та планування подальших заходів.
Коли ще діяли жорсткі протипандемічні заходи. Після зустрічі українські партнери також відвідали музей адміністрації Татранського національного парку в Татранській Ломниці, а також їх очікувала екскурсія по місцевості.
Tie porasty, ktoré sme tam vlastne prechádzali, alebo aj les, ten blízky Výberkovému, som vtedy ja odporučil všetkým, aby sme tým prírodne blízkym hospodárom v lese tam počas tejto časti.
Урочища, через які ми фактично пройшли, а також ліс поблизу, я рекомендував усім. І також я пишаюся тим, що проект Гускору відбувається в міських лісах Кежмарку і міських лісах Спішська Бела.
Takže aj na to som hrdý a som rád, že som v podstate bol pri tom všetkom, akože či tamto na začiatku, alebo vôbec pri tom huskoráckom projekte za mesto Kežmarok a mesto Spišskú Belú.
В рамках цього дослідження було створено дві демонстраційні зони. Одна в Бабій долині, на землі в міських лісах Спішська Бела, а інша в долині Кленів.
Les je veľmi pestré spoločenstvo, skladá sa zo základných jednotlivých stromov.
Ми встановили ці ділянки як і в дорослого лісу, а також у подальшому і в новому молодняку.
Naša úloha bola založiť také trvalé výskumné plochy, aby sme vedeli sledovať stav až na tej najnižšej úrovni, na úrovni jednotlivých stromov.
І метою є моніторинг розвитку ситуації в довгостроковій перспективі. Основна відмінність полягає в тому, що ці ліси були вирубані приблизно 100 років тому, в 20-30-х роках минулого століття.
Výskumné plochy sme zakladali aj v pôvodnom dospelom pestrom poraste, aj v následnom novom mladom poraste. A cieľom je dlhodobo sledovať, ako sa bude stav vyvíjať. Hlavný rozdiel spočíva v tom, že tieto porasty sa približne pred 100 rokmi vyťažili a v tých 20-30 rokoch minulého storočia sa potom hromadne obnovovali smrekom.
Смереки не стійкі з точки зору вітру, вони можуть пошкоджуватися снігом, а зараз дуже гостро уражені солодкою.
Smrek je doteraz veľmi žiadaná drevina, je po nej dopyt z hľadiska drevospracujúceho priemyslu a má aj vynikajúce biologické vlastnosti, veľmi dobre sa obnovuje, veľmi dobre sa dá pestovať.
Смерека є дуже популярним деревом. На неї є попит з точки зору промисловості, і вона має чудові біологічні властивості.
Na druhej strane máme s ním aj v súčasnosti veľké problémy.
Вона дуже добре регенерує, її можна дуже добре вирощувати.
Smrekové porasty sú labilné z hľadiska vetra, poškodzuje ich vietor, poškodzuje sneh. V súčasnej dobe sú akutne poškodzované likožrútom. Táto technológia nám umožňuje veľmi rýchlo a efektívne zameriavať
Смерека є дуже популярним деревом. На неї є попит з точки зору промисловості, і вона має чудові біологічні властивості.
les na úrob jednotlivých stromov.
Вона дуже добре регенерує, її можна дуже добре вирощувати.
Jedna výskumná plocha, ktorá mala rozmery 50 x 50 metrov, to znamená štvrť hektára, nám trvala komplet všetky stromy zamerať, nám to trvalo asi nejaké 2,5 dňa.
З іншого боку, у нас є з цим З іншого боку, у нас також є проблеми.
Konkrétne na tejto ploche bolo zmeraných okolo 300 stromov.
У той час, як перша демонстраційна територія представляє ідеальний стан управління втраченими насадженнями в даній області, інші дві частини цієї території представляють собою приклад катастрофічного стихійного лиха, які вимагають поєднання природнього відновлення та насадження. В результаті на даній території вирощується приблизно до 12 типів деревини.
Мінімальна кількість насаджень становить 3 дерева на одну дослідну площу, у розрахунку 2,5 тисячі на гектар, а максимальна кількість до 95 штук на одну дослідну площу. Щільність дерев на обох ділянках Бабиної та Кленової долини була дуже високою. Поєднанням штучного та природнього поновлення мінімальне значення становило 3 штуки на дослідній площі, у розрахунку 2,5 тисячі на гектар, а максимум до 95 штук на дослідній площі, в перерахунку це 76 тисяч дерев на гектар. Таким чином, роль господаря – продовжувати впливати на склад порід дерев за допомогою освічених втручань, а саме зменшення представництва ялини та підтримку росту бука та цінних листяних дерев на експериментальній території. Успішне відновлення вирубаної ялини привертає увагу до великої сили породи. До проекту залучені партнери, які ставлять наступні конкретні цілі: поліпшити доступність лісових масивів, які постраждали від наслідків зміни клімату, підвищити життєздатність та адаптованість лісових екосистем шляхом перетворення пошкоджених лісів у постійно стійкі нерівномірні та багатопородні насадження, підвищити професійні навички лісників та обізнаність населення про ліси та наслідки зміни клімату. Мета полягала в тому, щоб показати, яку ми маємо справу з окремими типами лісу, а саме на сьомому рівні лісової рослинності, який визначається за рівнем паводку для ялинового лісу, а потім на шостому рівні лісової рослинності, де має бути представлена ялина, ялиця, бук. На п'ятій, останній стадії вегетації слід замінити всі дерева на бук. На цьому прикладі ви можете побачити, як це виглядає зараз, що має статися з деревами, і яке у нас уявлення про те, як ми хочемо продовжувати господарювання.
Časť tohto projektu sa venovala aj práci s deťmi.
Čoho? Z akého stromu? Ja, kto si zapal? Z jasenia, jasen štíhly. No a ešte, aby toho nebolo málo, tak dáme aj tú rastu, čiže z čoho semienko? Zo smreka, výborne.
No my máme na to určených pracovníkov v rámci oddelenia envirovýchovy.
Ми призначаємо відповідальних працівників у відділ екологічної освіти. Ці колеги, які особливо зацікавлені в цій роботі, мають повний робочий день. Контактують зі школами. Потім у нас є колеги, так звані лісні педагоги, які мають професійний досвід навчання, а потім у нас є приміщення, де ми представляємо наші результати та наші зусилля, такі як музей національного парку в Татрах, виставка альпійської флори, а також контакт робітників і рейнджерів, і все це разом з громадськістю, або на туристичних коридорах в альпійському середовищі.
Nás všetkých s verejnosťou, či už na turistických chodníkoch v rámci vysokohorského prostredia alebo všeobecne.
Viťko mu to prefotil a mu to dal včera.
Sa tiež sucháre spraviť čosi.
Конкретні цілі сприяють досягненню загальної мети проекту через створення необхідних умов для практиків лісового господарства в транскордонному регіоні України та Словаччини. З метою розробки та впровадження процедур для покращення фізичних та природних стійкості лісів за допомогою формування та лісорозведення насаджень, близьких до природних боліт, які характеризуються неодночасною та багатовидовою структурою, пристосованою до кліматичних змін, або яка пристосовується до них. Безумовно, людина завжди повинна рости. Я вважаю, що професіонал повинен бачити, що роблять сусіди. Чи це сусіди в рамках Словаччини, чи в інших державах. Наприклад, у нас в Крупіні, на жаль, немає такого транскордонного проекту. І ми маємо подібний проект до міських лісів Спішська Бела. Тобто огорожа – це однозначно добре.
Takto človek aj odborne rastie.
Aj pre nás to bolo prínosom, lebo je dobré,
Для нас це теж було на користь, тому що добре, коли людина продовжує йти такими перевіреними речами, аніж шукати якісь нові шляхи, іноді дуже довгострокові.
Nové svoje cesty, ktoré sú niekedy
Аніж шукати якісь нові шляхи, іноді довгострокові. І тому набагато легше будувати на досвіді подальше лісове господарство.
Obhospodarovania lesov.
В рамках проекту словацькі партнери відновили ліси загалом на 70 гектарів. Висадили 229 тисяч яворів, обрізали та захистили молоді насадження на 296 гектарах, захистили 211 тисяч дерев, огородили 17 кілометрів території та обв'язали 50 гектарів. Далі словацькі партнери здійснили вирощування молодняку у вигляді обрізки на площі 624 гектарів та провели утримання тротуарів загалом протяжністю 73 кілометри. В результаті ефективності проекту також реконструйовано історико-просвітницький кабінет лісової педагогіки на Шарпанчі. Ліс – це живий організм, який безперервно виробляє деревину в процесі росту аж до самої смерті. Мета його господарювання – знайти оптимальне використання для суспільства. Але на завершення можна сказати, що співпраця трьох словацьких та українських партнерів була шляхом успішної реалізації в цьому проєкті своїх цілей.